Якщо ви слухаєте щось, ви побачите, що ваш розум стає зосередженим і незворушним. А чути не означає слухати. На жаль, ми чуємо щось постійно, хочемо цього чи ні. Коли чуємо, виникає занепокоєння розуму. А коли ми слухаємо, це робить розум незворушним. Кожну мить існування все говорить, а люди не слухають. Люди не можуть слухати, бо забагато відбувається, в їхній голові відбувається їх власний діалог. І небезпечно говорити такими поняттями, бо зараз багато розсіяних голів, які наслухалися і зрозуміли, що кокосове дерево їм щось говорить. Це небезпечно. Тому слухати не означає вигадувати. Ви можете слухати лише тоді, коли мовчите. Чи не так?